Назва Чортків лякає гостей міста. Вони бачать у ній щось містичне, кажуть чортківчани. Проте мешканці міста запевняють, це зовсім не так.
Одна з версій говорить про те, що місто Чортків несе свою назву від одного з його власників Єжи Чартковського. Друга версія, друга легенда говорить про те, що це вже інтерпретація від слова «чорний». Один чоловік на ім'я, на прізвище Чорний проживав недалеко в селі, панство утискало жителів, і він вирішив втекти разом зі своїм сімейством і знайшов прихисток на берегах річки Серет. Йому тут дуже сподобалося, він розбудував своє господарство і запросив жити сюди своїх односельців.
Чортків розташований над річкою Серет. Перша згадка про нього датується тисяча чотириста двадцять сьомим роком. У тисяча п'ятсот двадцять другому місто отримало магдебурзьке право. Воно має величну історію, унікальні архітектурні пам'ятки, стародавні церкви та храми. Одним із них є катедральний собор Верховних апостолів Петра і Павла.
Храм Петра і Павла є одним з найновіших храмів в Чорткові, одним з найбільших. Його особливість архітектурна в тому, що, якщо ви помітили, в'їжджаючи з будь-якої сторони в місто Чортків, дивлячись на нього, завжди бачимо форму тризуба.
Одною із окрас Чорткова є замок. Спочатку він був дерев'яним, проте із приходом нового власника шляхтича Станіслава Гольського став мурованим. За часи його правління місто отримало право проводити два рази на тиждень ярмарки, тож Чортків став центром обміну і торгівлі. За словами чортківчан, тут досі живуть трудолюбиві люди, які цінують та люблять своє місто, бережуть його історію та традиції.
А так як ми е, корінні чортків'янки <laughs> наголосимо, тому що дуже багато кажуть, що чортківчани, але нам це слово не подобається. Все ж таки, напевно, що для нашого міста притаманне чортків'яни звернення. Ми всіх вітаємо з цим святом, запрошуємо всіх гостей до нас. У нас дуже гостинне містечко, дуже затишне, дуже насичене всілякими австрійськими скульптурами, привітне.
Хоч я родом з Білого, недалеко від Чорткова, але все-таки Чортків для мене вже тридцять два роки став найріднішим. Я більшу частину свого життя прожила в Чорткові, ніж де народжена у Білому.
А що особливого тут є? Тут є якісь цікаві місця, цікаві споруди.
Ви знаєте, найбільше мені ще подобається це костьол.
Тому що моє коріння, я Євстахіна по батькові, а мене батько коріння походить, ну, з поляків. І він на мене взагалі враження сприймає дуже таке.
Охочі відвідати Чортків можуть побачити місто, що зберегло своє коріння. У дві тисячі першому році він був включений у Державний реєстр історичних населених місць України. Його оспівують у піснях, легендах і віршах. Чортків, Чортків, ти місто древнє і одночасно молоде. У назві вулиць недаремно твоя історія живе.